Чи є у тебе друг? Поміркуй, що означає справжній друг, та переглянь відео за посиланням. Справжній друг – це той, хто підтримує, хто допомагає, з ким можна весело пограти. Чи є в тебе такий друг? А чи можеш ти себе назвати таким другом? Послухай казку про дівчинку Алочку. Жила собі дівчинка Алочка. У неї було багато іграшок. Одного разу Алочка пішла на прогулянку з улюбленою лялькою. Загравшись із друзями, дівчинка поклала ляльку на лавку і забула на яку. Дуже засмутилась Алочка і голосно заплакала. А. Її друзі почули, як плаче Алочка, знайшли її улюблену ляльку та принесли їй. Пригадай, як звали дівчинку? Алочка. А чому заплакала дівчинка? Бо поклала свою ляльку і забула куди. А хто ж допоміг Алочці? Хто знайшов ляльку? Її друзі. Як плакала Алочка? А. Пісенька звук Алочки звучить А. Її можна довго співати, тягнути. Її можна тільки почути і вимовити. На гостину завітали артисти. Вони будуть співати різні пісні. Плесни в долоні тоді, коли почуєш звук Алочки. А, О, У, О, А, И, А. Слухай уважно. У чарівному мішечку заховались різні слова. Послухай їх та визнач, чи присутній в них звук А. Ананас. Гном. Жаба. Дім. Сир. Автобус.
Визнач, чи присутній звук А в твоєму імені, імені твого друга або в іменах твоїх батьків. Звуки ми чуємо і вимовляємо, а букви ми бачимо і пишемо. На що схожа буква А? На намет, на дробину. Спробуй показати букву А за допомогою своїх рук. Напиши пальчиком в повітрі букву А. Відшукай правильно написану букву А. Успіхів тобі та цікавих ігор!